Отак, це наша стройка. Оце такий потолок. Укріпили. Ну, оце стойки тут. Рейки не добиті, тому що тут і пол треба стелити. Спочатку б лучше пол постелити ОСБ. Якби там нічого 5 палок прикрутити, чи скільки. Отут оце таке. Оце таке у нас. Отакі стіни рівні. Тут якби впритик, а тут уходить, уходить, уходить. І отакое. Отакое, короче. Ну, це щоб рівно було. Ну, проводку треба там. Розетку, ну, теж кабеля немає. А коли його привезуть, хай з неділі видать. Ну що, це осталося ОСБ. Повирізати, пошліфувати ступеньки, ну це теж не к спеху, бо плиточник буде ложити, йому неудобно буде ці ступеньки. А плиточник забухав. Шукали другого так. Ще не знайшли. Якби треба вікно ось обійти. Тут горб, треба, я не знаю, тоненьку планку шукати. Везде заморочки. Завтра підемо на другу роботу, видать.